ОЛЕКСАНДР.ГІСЕМ, Олександр Мартинюк, Історія України, 7 клас, аудіокурс, додаткова презентація, параграф 9. Культура Русі-України. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь про виникнення східнослов'янської писемності та розвиток української мови, як розвивалися усна народна та музична творчість, якими були здобутки архітектури та образотворчого мистецтва, що таке кирилиця, билини, архітектура, фреска, мозаїка, ікона, іконопис, хто такі скоморохи. Завдання на повторення. Коли і як було охрещено Русь Україну? Які народні казки, перекази й билини доби Русі України ви знаєте? Запитання перше. Виникнення східнослов'янської писемності та розвиток української мови. Школи. Поява власної писемності мала надзвичайно важливе значення для розвитку східнослов'янської спільноти. Збереглися повідомлення про те, що східні слов'яни мали власну писемність або руські письмена. Зокрема, у творі «Сказання про письмена» болгарського письменника Чорноризця Храбра 9-10 століття згадується, що до прийняття християнства слов'яни користувалися для письма власними чертами і резами. Після запровадження християнства, нагадаю, 988 рік, в Русі Україні поширилась винайдена учнями братів-просвітителів Кирила і Мефодія абетка, її називали кирилиця. Вона стала однією з двох абеток старослов'янської або старослов'янської мови, яка витіснила з ужитку давнішу живу народну мову. Численні археологічні знахідки свідчать про значне поширення писемності серед різних верств населення Русі. Понад 400 написів графітів знайдено на стінах Софійського собору в Києві. На одній із них вирізблено абетку із 27 букв, 23 грецьких і 4 слов'янських – це буква Б, буква Ж, буква Ш і буква Щ.
Найважливішою характеристикою становлення будь-якого народу є формування власної мови. Багато уваги вчені приділяли проблемі розвитку української мови. На думку українських мовознавців, наприкінці III століття до нашої ери, на початку першого століття нашої ери, в слов'янському середовищі поступово формувалися західнослов'янська і східнослов'янська мовні території. У першому-п'ятому століттях на східнослов'янській мовній території з'явилися ознаки, притаманні майбутнім східнослов'янським мовам. Існує думка, що спочатку східнослов'янська мовна територія розпалася на дві групи – північну і південну, що відповідали землям ільменським словенам і полянам. Північ завдяки своєму розташуванню була сприятливою до впливів з угро-фінського світу та Балтії. На півдні в VI-VII століттях формувалися ознаки майбутньої української мови. Зокрема, тут почали використовувати в мові м'який звук «г». Завершальний період формування давньої української мови, на думку вчених, тривав з XI до кінця XIII століття. За часів правління Володимира в Києві для дітей князів і бояр було відкрито першу школу. За повідомлення літописця, князь Ярослав Мудрий заснував школу, де навчалося 300 дітей старост і священників. Основу освіти становили богослов'я, філософія, риторика, ораторське мистецтво і граматика. Вивчали в Русі Україні і іноземні мови. Кількома мовами володів сам Ярослав Мудрий, а його син Всеволод опанував 5 іноземних мов. Осередками освіти після прийняття християнства, повторюю, 988 рік, в Русі Україні стали церкви і монастирі, які також сприяли розвитку літератури та мистецтва. Ви бачите термін, пояснення терміна кирилиця, одна з найдавніших систем письма абеток слов'ян, названа на честь творця слов'янської писемності просвітителя Кирила. Разом зі своїм братом він створив першу слов'янську абетку глаголицю, яку пізніше його учні вдосконалили та назвали кирилицею.
Вона стала основою сучасних систем писемності в деяких країнах Євразії. Зараз нею, як національною абеткою, користуються близько 252 мільйона осіб. Слов'янський просвітитель Кирило Солунський повідомляв, що на початку 60-х років IX століття він бачив у Херсонесі писані руськими письменами Євангеліє та Псалтир. Підтвердження існування руських письмен можна знайти в літописних описах змісту русько-візантійських угод 911 та 943 років. Перша вказує на руський звичай писати духовні заповіти на випадок смерті, а в другій вимагається, щоб купці, які прибували з Русі Україні до Константинополя, мали при собі спеціальні грамоти, підписані князем. Знайдена на стіні Михайлівського вівтаря Софійського собору так звана Софійська абетка викликала великий інтерес у дослідників. Історик Висоцький висловив думку, що вона відображає один із перехідних етапів східнослов'янської писемності, коли до грецького алфавіту почали додавати букви для передачі особливостей старослов'янської мови. Імовірно, що це ті руські письмена, якими користувалися ще за часів Аскольда і Діра. Запитання друге. Усна народна та музична творчість. Краще зрозуміти духовне життя східних слов'ян допомагає усна народна та музична творчість доби Русі України. Усна народна творчість цього періоду надзвичайно різноманітна. Билини, перекази, пісні, загадки, прислів'я, приказки, казки. У билинах оспівувалися воєнні перемоги київських князів і їхніх дружин. До найдавніших належать група билин про князя Володимира Красне Сонечко, який разом із богатирями Іллею Муромцем, Альошею Поповичем та Добринею Микитичем захищав Русь Україну. Билини мали реальну історичну основу. Прототипами їх героїв могли бути справжні історичні персонажі. Найдавнішими серед східнослов'янських народних пісень є обрядові, які виникли ще в дохристиянські часи.
Вони були пов'язані зі святкуванням настання весни та Нового року, відзначенням свят урожаю і сонця, обрядами весілля і похорону. Загадки, прислів'я та приказки в стислій і дотепній формі відображають життєвий досвід і мудрість народу. До часів Русі України належать виникнення казок про Змія Горинича, Кирила Кожем'яку, Верни Гору, Котигорошка та багато інших. У них люди висловлювали свої погляди на добро і зло, правду і кривду. Існує чимало свідчень про те, що в Русі Україні було для свого часу добре розвинена музична творчість. Згадки про неї є в літописах, на малюнках Софійського собору в Києві. Відомо, що в Русі Україні були поширені пісні, танці, гра на музичних інструментах. На міських площах і в князівських палацах виступали скоморохи. Перша згадка про скоморохів згадується у літописі 1068 року. Скоморохи виступали з танцями, водили дресированих ведмедів та інших тварин. Із писемних джерел та за археологічними знахідками відомо, якими були тогочасні музичні інструменти. Це гуслі, сопілки, гудки, домри, балалайки, волинки, бубни. На одній із стін Софійського собору в Києві зображено цілий ансамбль із 7 виконавців. Після прийняття християнства 988 рік церква почала з осудом ставитись до скоморохів за їхні язичницькі забави. Вона сприяла поширенню в Русі Україні хорового співу, стала відома нотна система. Навчання співу було одним з обов'язкових предметів, що вивчали в тогочасній школі. Ви бачите експозиція музею, писало, воскова дошка, термін пояснення, що таке билина, це жанр героїчного епосу, епічна пісня сказання про знаменні події життя народу та героїчні подвиги богатирів. Билинні сюжети створені переважно в часи Русі України.
Народні казки можуть бути джерелом інформації про реальні історичні події. Зокрема, у сюжеті казки «Летючий корабль» є багато спільного з наведеною в повісті минулих літ розповіддю про помсту княгині Ольги деревлянам за вбивство її чоловіка. Імена героїв казок часто допомагають зрозуміти, якими були їхні вчинки в уявленні людей. Скоморохи – це мандрівні середньовічні актори та музиканти в Русі Україні, що були учасниками свят, обрядів, ігор. Запитання третє. Розвиток архітектури і образотворчого мистецтва. Археологічні та літописні знахідки свідчать про високий рівень розвитку архітектури Русі України. Зокрема, кожен із великих руських градів мав досить складну для свого часу систему оборонних укріплень. Вони складалися з валів, насипаних на спеціальні дерев'яні конструкції та оточених глибоким ровом. На валах споруджувалися дерев'яні стіни з оборонними вежами. Аналіз літописних свідчень дозволив дослідникам зробити висновок, що першою кам'яною світською спорудою в Києві був, ймовірно, палац чи терем княгині Ольги. Першою кам'яною дерев'яною спорудою Русі України, як ви вже знаєте, вважається Десятинна церква, збудована на Старокиївській горі наприкінці X століття. Вона стала найкращою будівлею міста Володимира. Її підлогу <clears throat> прикрашали мозаїки з кольорового мармуру, а стіни були розписані фресками. На стінах церков дослідники часто знаходять графіті. У Києві археологи також виявили залишки збудованих наприкінці X – на початку XI століть двох князівських палаців із повздовжніми фасадними галереями. Справжнім шедевром архітектури Русі України вважається Софійський собор у Києві. Це був величний хрестово-купольний храм, внутрішній простір якого складався з п'яти нефів. Це Нефі – це повздовжні простори між рядами стовпів. І з півночі, заходу і півдня його оточував подвійний ряд галерей, а згори увінчували 13 куполів. Особливостю Софійського собору стало те, що його прикрашали одночасно мозаїки і фрески, хоча за візантійською традицією їх не поєднували в одному храмі. На чільних місцях у храмі були розташовані мозаїки Христа Пантократора чи Вседержителя і Марії Оранти, Богоматері-заступниці. У мозаїках Софійського собору руські майстри використовували смальту, це кольорове скло 177 відтінків. Близько 3000 квадратних метрів у соборі займали фрески. Неподалік Софійського собору на честь князя Ярослава Мудрого та його дружини Інгігерди заснували монастирі з храмами святих Георгія та Ірини. Крім Києва, у першій половині XI століття, за прикладом Софії Київської, було зведено одноіменні собори в Полоцьку та Новгороді. Загалом у X – на початку XI століть в будівництві храмів Русі України переважали візантійські традиції. Однак зведення Софійського собору в Києві стало своєрідною перехідною межею і унаочнило появу нових слов'янських традицій в архітектурі Русі України. Для яскравих і неповторних явищ образотворчого мистецтва Русі України, крім мозаїки фресок, належить іконопис. Спочатку ікони завозили з Візантії та Болгарії, але згодом у Русі Україні з'явилися свої майстри іконописання. Вони завжди дотримувалися візантійського канону, твердо встановленого правила, що було зразком іконопису, який оберігала православна церква, хоча ніколи не копіювала візантійські ікони. Ви бачите сучасну реконструкцію місто Володимир. Знайдіть, будь ласка, на малюнку Десятинну церкву. Чому її вважали центральною спорудою тогочасного Києва? Будь ласка, поміркуйте. Ось ви бачите мозаїку Марії Оранти та Христа Пантократора чи Вседержителя у Софійському соборі в Києві.
Терміни: архітектура, мозаїка, фреска, графіті, ікона, іконопис. Архітектура – це проєктування, спорудження та художнє оздоблення будівель, а також система будівель і споруд, які формують просторове середовище для життя і діяльності людей, відповідно до їх уявлень про красу. Мозаїка – це сюжетне зображення з окремих різнокольорових шматочків скла, мармуру, камінців тощо. Фреска – це техніка настінного малярства, за якої фарби наносили на вогку штукатурку, а також самі зображення зроблені в такий спосіб. Графіті – стародавні написи і малюнки, зроблені гострими предметами на стінах архітектурних споруд, керамічних виробах та інших речах. Ікона. У християнстві це священне зображення осіб або подій біблійної та церковної історії, якому поклоняються віруючі. Батьківщина ікон – Візантія. У Русі Україні ікони писали на дошках. Іконопис – це мистецтво писання ікон, вид живопису, що має культове призначення. І ви бачите сучасний вигляд Софійський собор у Новгороді. Запам'ятайте, 11-кінець 13 століття – завершальний період формування давньої української мови. А далі прочитайте вислови, уважно прочитайте і в усній формі дайте відповідь, чи погоджуєтесь ви з ними, чи ні, та чому. Запитання та завдання. Будь ласка, прочитайте, ви прослухали матеріал, зараз ви ще подивитесь презентацію по темі, і я вас дуже прошу скласти таблицю досягнення культури Русі України, яка складається з двох колонок. Перша колонка – галузі культури, друга колонка – основні досягнення цієї кожної галузі. Щоб вам було легше, я вам дала ще галузі: розвиток освіти, літератури, літописання, архітектури, науки, мистецтва. Ось. Я думаю, що ви розумієте, що якщо ви написали першу галузь, наприклад, освіта, то поки ви не написали повністю другу колонку, ви не підкреслюєте. А коли ви вже написали Всі досягнення освіти ви тоді підкреслюєте і пишете другу галузь. А тепер я запрошую вас подивитися презентацію «Культура Русі-України». Перед тим, як дивитися, згадайте, культура – це досягнення людей в області матеріального і духовного життя. І перед вами ось така гарна хмарка слів. Роздивіться, будь ласка, що в цій хмарці написано, які слова. І у вас завдання є. Завдання до хмаринки слів. Спочатку розгляньте, роздивіться, потім випишіть слова хмаринки. Чи можете ви поєднати всі слова в єдину розповідь? Хто така Анна Руфа? Ким вона була для князя Ярослава Мудрого? Чому Євангеліє названо Реймським? Чому хмаринку слів зображено в вигляді саме корони? Я дуже хочу, щоб ви на ці запитання відповіли, будь ласка, в коментарях до цього відео. Ну, а далі ви дивитесь презентацію, розглядаєте це відео, ви можете зупинити його, ще раз подивитися. А я дякую вам за увагу, бажаю міцного здоров'я і гарного настрою. Будь ласка, не забудьте написати коментар і оцініть роботу вчителя. Будь ласка, є під відео такий знак, називається лайк. Чи вам сподобалось? Лайкнете. Якщо не сподобалось, ну, напишіть, що не сподобалось. До побачення. Дякую вам.